Так, ребят, і ще інформація для всіх підписників. Дивіться, які у нас зараз топові акумулятори. Зараз у нас самі топові акумулятори для ліхтариків. Це самі топові Panasonic. Panasonic мані- мають ємність три тисячі триста — три тисячі чотириста міліампер годин. Це ідеальні для всіх ліхтариків, ліхтарі кемпінгів і так далі. Е, Для інструментів, для електроінструменту зараз ми використовуємо самі лучші, які є, Samsung тридцять Q. Це три тисячі міліампер годин, три ампер години, хто не знає, це для електроінструменту. Це ваш електроінструмент ми перепаковуємо. Якщо треба дешево перепакувати, є варіант дешевих акумуляторів, це недорогі акумулятори, рік з двохтисячні. Хто хоче зекономити набагато, хто хоче по максимуму, Samsung беріть, це буде саме краще для електроінструменту. І далі, хто хоче зекономити подешевше для ліхтариків, для вентиляторів, для всіх ваших приладів, самі недорогі акумулятори, це оці ось акумулятори. Ємність приблизно дві тисячі сімсот — дві тисячі вісімсот міліампер годин, хватає на десятки годин в будь-якому ліхтарику вам, притом вони недорого стоять, е, вони виходять, е, є з напайками, є без напайок. Оце самі дешеві і доступні акумулятори. При тому хорошої якості, нормальної, вже перевірені не раз. Зараз ми тест проводимо акумуляторів і всі на відправочку. Хто хотів собі до ліхтариків брати, хто купляє ліхтарики, рекомендую оці акумулятори брати. Це вже провірені, чітко, класні.